Доброго ранку, дорогі господарочки. Хто вже працює на кухні, пішли заготовки. Часу немає на всякі погані думки. Життя продовжується і нам треба дуже-дуже-дуже багато працювати. І тим, в кого є городи, треба працювати на городі і вже збирати врожай, все, що поспіває, треба все переробляти. В кого немає городу, все рівно треба купувати, закручувати і для себе, і для того хлопця, як кажуть. Тому що життя таке, що кожного дня додаються ті люди, яким потрібна наша допомога. Тому закочуємо рукавцята свої, встаємо раненько і працюємо. Сьогодні я вам хочу показати, я буду робити отаку приправу, я вже вам показувала і ароматна сіль універсальна, і показувала зелену сіль, дуже така гарна приправа. Сьогодні хочу показати вам от така морква в мене. Вона заморожена була, у морозилці лежала. Дивіться, це я знайшла в морозилці в себе. Я думала, один пакет, в мене два пакети. Сьогодні у нас дев'яте червня, а в мене ще ось такий цілий пакет подрібненої дрібнесенької моркви, яку я подрібнила на блендері і заморожену. І такими шматочками відламую, додаю в супи, там, куди мені потрібно, підливки, куди треба. Але це для мене забагато до нової, тому я вирішила з цієї зробити приправку. Це буде дуже проста приправа. Моркву я вже вистелила. Для цього я зробила з пергаменту ось такі пластини, тому що я показувала розпаковку і тестування нової нашої сушарки. Дуже великі ячейки, дуже-дуже-дуже великі. Ну, вони, я не знаю, тільки сушку сушити яблука, тому що все інше ягоди теж неможливо. Це, ну, треба було, коли купували, роздивлятись, ну, я не знала, що це так. Тому я поробила отакі із пергаменту, і тепер вже я висушувала вчора і показувала вам теж приправки там. А, ні, не показувала. Це я ще вам покажу грибну приправу. Я вчора робила грибну приправу, але не показувала. І ось, дивіться, цибулька є, в мене їх три штучки, можна більше в кого є. І вона вже там десь припсувалася, десь є маленька така. У нас дуже маленької багато, зараз нема мені часу її показувати вам чистити. Є така невеличка і вже вона поросла. І так її нікуди її не використаєш. А сюди для приправи це саме, саме те, що треба. Тому ставлю ще одну лоток такий, сіточку, і нарізаю цибульку. Нарізаю цибулю таку здорову на чотири частинки. Отак.
На отакі чотири частинки і нарізаю як можна тоньше. Можна зробити це й кубиками, я не хочу. Я все-таки хочу, щоб і морковка, і цибулька потім в готовому вигляді вони відчувалися, і коли я додам їх чи то в підливку, чи то в супчик, щоб видно були оці такі часточки. І знаєте, смак такий, оцієї цибульки, смак такий буде карамельно, солодкувато, ну, не просто така сушена цибуля, вона набагато смачніша навіть, ніж підсмажена. Так як я сушила кріп, петрушку і селеру, набагато такий насищеніший такий смак і аромат. Ось такими тонесенькими, дрібнесенькими і геть гарнесенько отак вистеляю. Роздрібнюю, обов'язково треба роз, роз'єднати, щоб оці частки були роз'єднані. І так я все наріжу і потім покажу, як я вимкну і на скільки годин. Так, порізала я цибульку. У мене я порізала три цибулинки. Якщо у вас є час і є дрібна цибулька, це я зробила так, щоб вам показати, тому що в мене морква, щоб вона не перележувала. То я вам швиденько нарізала. У вас є більше, нарізайте більше, ви не пошкодуєте. І вам повинна сказати, що тут одна цибулина висушена замінює три свіжі. Вона наскільки ароматна, вона наскільки смачна. І це готуємо з вами саму просту таку приправку, саму просту, просто морква і цибулька. Не треба додавати сюди більше нічого, вона універсальна. Куди хочете. Потім уже в кінцевому результаті я зроблю просто моркву і цибульку. Ви можете додати і сушений чесничок сюди, і якісь сушені трави. То можете перебити ще на блендері в порошок. То вже ваше діло. Я хочу цю партію, я зроблю просто, щоб вона була мені ціленька. Так, ось так. Тепер накриваємо. Всі вмикаємо її. І нехай собі працює, поки ми будемо працювати, робити друге діло. Я буду ставити її на, поки що на чотири години, тому що морква, вона сира, вона з морозилки, то буде сушитися дуже довго. чотири годинки. От, і Е, на шістдесят п'ять градусів. Отак, все. Включила, і потім буде кінцевий результат. Я вам покажу, я вам не буду показувати проміжний результат. Буду підходити, міняти лотки і перемішувати в лотках. Так що так, а потім уже, як все воно буде готове, я вам покажу. Доброго дня. Хотіла сьогодні відео не знімати, але життя диктує своє. Перед тим, як занести в підвал, хочу показати, що я вчора зробила із часникових стрілок. У нас їх небагато було, але дивіться, що в мене вийшло. Я показувала, є на каналі. Все це, що я вчора зробила. Це ось маринувала, дивіться, які вони, як вони гарно виглядають. Ніби манесенькі огірочки. Дивіться, це їх можна використовувати, такі часникові стрілочки, це самі стебельця, без стрілочок. Стрілочки я одрізала окремо, зараз покажу. Самі отакі від стрілки, всієї стрілки відрізані тільки стебельця і мариновані отак, як огірочки. Вони дуже смачні, і їх можна і просто їсти просто так, і використати в салат, і в олів'є, і в вінегрет. Дуже-дуже смачно. Вони ніжно-м'якенькі, такі нерозварені, сильно такий ніжний, ніжний смак і ніжний структури ніжної такої. Дуже гарно, спробуйте. Потім зробила ось таку, це самі стрілочки. Це вже самі оті стрілочки, в яких насінневі коробочки, вони ще не розвинені, вони ще ніжні такі. Тут я нагадую, що стрілочки прибиті на блендері. Тут є прованс, італійські трави, оливкова олія, сіль. І я додала трішечки квашених таких огірочків. Можна використовувати і як маринуєте м'ясо, додавайте в маринад. Це дуже-дуже-дуже такий смак насичений, така, ну, дуже смачно. Можна в розсольник кидати, то огірочки додати більше, а можна, хто готує вдома салат Цезар, от я люблю готувати вдома салат Цезар. По-своєму я його готую. І роблю салатну заправку, теж дуже смачна вона в мене. Вона є на каналі в мене. От. А якщо в цю салатну заправку додати ще й оце такої суміші, оце такого подрібненого е, стрілочок зелених, подрібнених стрілочок чеснику, додати їх туди, і навіть будь-який салат, який ви будете робити, навіть той же самий вінегрет, буде набагато смачніше. І ось такі у нас теж стебельця, це ті ж самі, але я ті закрутила, а ці залишила, додала сюди приправок, грибної приправи, і вони вийшли на смак, як грибочки. Це такі, ось, що можна їсти зараз. От картоплю зварили, огірочків ще помідорчиків немає, а до картоплі, до кашки, вони з олійкою, все тут приправки. Слухайте, це дуже-дуже смачно. М-м.
Так що в кого ще стрілочки не обірвані, зробіть і спробуйте. На каналі в мене є заготовки на зиму, є приправи домашні. Це все там є. Так що готуйте. А я буду показувати сьогодні далі, що я буду робити. Сушиться ще приправа одна. І хочу вам ще показати. Сьогодні десяте червня. І я хочу показати, як зберігаються морква і буряк до десятого червня. Сьогодні я вже буду забирати їх з того місця, де вони зберігаються, переносити їх в холодильник, і я вам покажу, які вони. Ось хочу показати вам, де в нас зберігаються бурячок і морква. Поки машини немає у гаражі. Це у нас такий в гаражі імпровізований такий підвальчик. Ну, така оглядова яма. Але ми пристосували, тому що будинок у нас дуже теплий, ми консервацію зберігаємо там, а овочі і фрукти зберігаємо тут, тому що... Ось. І отак цілу зиму капуста, яблука, картопля зберігається у нас там півтора метра глибиною він, якщо ще є, мабуть, півтора метра. Ось Коляня зараз дістане. І я вам покажу, в якому стані це все, як воно зберігається, і рекомендую вам зберігати, тому що вже йдуть бурячки, морковка наростають, і нам потрібно думати, як його все заготовити, не тільки заготовити, а щоб воно ще й зберіг-, гарно збереглося. Накрите воно чорною агротканиною. От, і ось в ящичку, так, в ящичках воно попаковане. Зараз я вам все покажу. Ось, дивіться. Це не фотомонтаж. Це ось, дивіться, тільки-тільки Коляня при вас дістає. Ось зараз я винесу більш на світле місто і подивимося. Ось дивіться, поставили на світле місто. Сьогодні, нагадую, сьогодні десяте червня. Ось дивіться, три морквинки. Бачите? Одна трішечки почала темніти. Тут всі ціленькі. Десь вон теж бачу, починає темніти. А в нас наростає вже нова. Дивіться. Уже звідси починає рости друга морква. Хм. Гляньте, а тут ціленька, дивіться. Чуєте? Дивіться. Тобто, яка вона туга, яка вона... О. Я думаю, що зберігається, дивіться, отак. У мене є на каналі, як зберігати, гляньте. Все з нею добре, гляньте. Вона така соковита, ніби новенька. Тепер гляньте буряк. Дивіться, те ж саме, дивіться. Чуєте? Він не в'ялий, він такий тугий-тугий. Ось, дивіться, я сьогодні борщик готую, воно такий соковитий, ось дивіться. Цей один звідси забрали, один залишився. Дивіться, який. Гляньте. Не граминочки, не, не в'ялий, зовсім зовсім. Дивіться, бурячка вже зовсім мало залишилося. От, дивіться, отак. Так що до нового вистачить.
Так що дивіться на каналі, як зберігати, і будемо по-новому знімати, як будемо зберігати, але майте собі на увазі і залишайте в записничок. Ось так. Так, ось сушиться у нас цибулька і морква. Ось вони вже, бачите, які висушені. Ще трішечки досохнуть. І я вам покажу, що вийде. Вон. Якщо у вас цибулька така залишилась дрібненька і ви не хочете її викидати, ось ще це можна зробити в духовці, але буде не той смак і не той. І ось дивіться, яка морква. Морква дуже довго сушилася, тому що все-таки вона у нас була у морозилці і була дуже волога. Зовсім висохла. Ось так вона допрацює, там трішечки зовсім залишилось. І будемо всипати це все у баночку. Ось так. І ще у нас сьогодні така, я вірю, і сподіваюся, що це остання така розпаковочка сьогодні. Це прийшла мені посилка, мої рослини, давно я їх виписувала через Укрпошту, вони довго йшли, довго їх там збирали. Черга в них від Florium точка U A. Це я дивлюся, там наша дача. Один було сад огород своїми руками, Валерій, він з Луганської області, зараз вони переїхали десь в Київську область, там, там живуть, працюють. От, і там він дав посилання, ще й по, така була знижка по його промокоду. І тому я скористалася, виписала те, що давно хотіла, а там само по собі були вже знижені ціни і ще й знижка по промокоду. І я виписала те, що я хотіла. Зараз я покажу вам. Хто з вас садив, підскажете мені. <clears throat> Так, ось так запаковані вони гарненько. Коля їх отримував на почті та подивився. Так, що, що це у нас тут? Я виписувала ось кали, мікс. Тут декілька, декілька, п'ять, по-моєму, чи чотири, чи три навіть. Три. Я чомусь думала більше, там було більше намальовано на картинці. Ось так кали. Дивлюся з такими паросточками. Вони різнокольорові, я давно хотіла. Ось цей такий трішечки присохший, треба буде їх замочити сьогодні. Ось так, цей гарний такий, багато в нього так паростків. Це у нас кали. Ось так. Це у нас що? Фрезія, теж мікс. Саме мікси були дешеві, дешевші. Хто садив фрезію, тому що я взагалі не маю поняття, як їх садити, ніколи їх не висаджувала, але мені вони подобаються. Так, ну тут трішечки такі вони ніби підсохші.
Ось такі вони. Ну, треба їх замочити. Нехай вони побудуть. Завтра я хочу купити такі гарні горщики величенькі і землю, і висадити їх на терасі. Так, і ось останнє, що у нас є, гладіолуси, теж мікс. Теж всі висаджу їх на терасі. Тут бачу, є маленькі такі росточки. Не знаю, заквітують вони в цьому році, не заквітують, ну, хоч розвинуться. Ну, все треба замочити. Коротше кажучи, все, все треба замочити. Почистити їх, певно, треба почистити оцю, оцю шкірочку. Вимочити, замочити, да, тут трішечки є. І скільки їх тут? чотири, а ці десять. Гладіолусів десять, кали три і фрезії, і фрезії теж десять. Так що посадимо. Сьогодні я замочу, потім їх висаджу у вазончики. Все, виключилася наша сушарка. Все посушилося і ось що в нас вийшло. Сушилося дуже довго, скажу вам відразу. От, вийшла цибулька ось така, дивіться, вона аж підсмажилась, ніби, дивіться, і вона така хрустка-хрустка. От. Вся така, чуєте, яка? Вид сухесенька така вона. От. Морква теж, ось така вона, геть як порох. Отака для супу, для засмажечки, десь кудись ідеально. І так вона вся. Тепер що я роблю? Зараз я все сиплю в одну ємкість. Ось така у нас вийшла приправка. Можна перебити її на блендер зовсім геть в порох, щоб вона була така, як порох, щоб потім порошочок туди додати. Але я не буду. Ось така вона вийшла гарна. Тепер я беру суху, зовсім зовсім суху баночку, щоб ем, краще, якщо вона закручується. І просто туди всипаю. І тепер ложечки цієї, цієї приправки буде досить на таку гарну каструлю борщу, для того, щоб воно і пахло, і морква буде, і цибулька буде. Навіть якщо ви засмажку не зробите, це буде і пахнуть, і буде гарний колір.
А у підливку така приправка, якщо ви готуєте м'ясо, а потім додає, додасте в підливку, це взагалі краса. Гарно закриваємо. Можна що ще зробити, це покласти сюди пергамент. Для того, щоб пергамент, якщо десь волога попаде, пергамент вбере цю вологу. Я закручую ось так і ставлю собі туди, де в мене всі приправки. Ось така гарна у нас вийшла приправа. Це тут, нагадую, морква і цибуля. Сушилося шість годин.